Вітаю на каналі Galexcars. Сьогодні ми будемо чіпляти автохату Hobby п'ятсот сорок п'ять ка ем еф за Volvo ві дев'яносто Cross Country. Покажемо вам, як це робиться, як підготувати автодім до сцепки. От він у нас був цілу зиму в транспортному положенні, захищений зчіпний механізм таким чехлом. Зараз ми його сховаємо у багажне відділення, де в нас зберігаються газові балони. Газові балони, один підключений, один запасний, запасна тара для води і бак для сірої води. Так, що ми робимо? У нас стоїть тут замок антиугонний, бачите, щоб ніхто чужий не зміг вчепити причеп. Тут такий шарик стоїть, і його неможливо відкрити, тому що стоїть оцей замок. Зараз ми його відкриємо, знімемо. Ось так це робиться. Є такий пристрій, називається К від Кнот, від цієї фірми Кнот німецької. У нас спеціальний замочок. Так, його ховаємо. Так, наступним кроком ми піднімемо колесо вверх, піднімемо причеп догори. Для того, щоб ми його підняли ще вище трошки, ми підемо і опустимо задні лапи, тримаючи, які тримають прицеп. Їх потрібно опустити, щоб дати змогу. Ззаді автобудинку у нас є дві такі лапи, які підтримують. Щоб дати змогу причепу опуститися, нам потрібно їх припідняти трошки, щоб ми змогли форкоп на цю сторону підняти вверх. І трошки припіднімемо цю лапу, і трошки припіднімемо цю лапу. Ми це робимо за допомогою шуруповерта набагато швидше. Спеціальний такий ключ довгий. На прицепі також є тримач для двох велосипедів марки Thule. Два велосипеди спокійно стають і можна перевозити. Також у даній модифікації тут є два дитячі ліжка і встановлений люк для перевезення багажу. Зробимо повний огляд на каналі.
Тепер ми маємо можливість підняти форкоп вверх. Бачите, він легко пішов вверх. Ось. Зараз ми під'їдемо машиною назад і зчепимо. Відкриваємо, дивіться, зараз випаде шарик захисний наш. Оп! Такі движення, от. І захисний шарик ми забрали для того, щоб ми могли вчепити форкоп. Цей шарик іде разом з тим металевим кріпленням в комплекті. Це такий антиугонний засіб для цього прицепу. Щоб це все не загубилося, зразу ховаємо в машину. Окей, я тоді під'їжджаю ближче до прицепа. Опускаємо наше кріплення на форкоп. І ось цей метелик, подивіться сюди, він червоний, він має вискочити вверх і там буде зеленим світитися, коли воно добре сяде. Ось, пішов вверх, бачите? Він вискочив, значить, він зачепився. Тепер ми можемо закрити його. Все. Прицеп зачеплений. Чуємо, тепер вимкнувся компресор від пневмосистеми, підкачав Volvo вверх. Наступним кроком ми можемо сховати це колесо. Забираємо опорне колесо. Таким чином. Колесо можна забрати.
Воно має сховатися дужче. Ось тако. Воно має сховатися. Вверх, щоб колесо взагалі не мішало. Все, ми піджали колесо. Під'єднуємо світло. У нас є роз'єм на тринадцять контактів. Це добре, тому що з заводу під'єднується теж. Випускається більшість європейських автомобілів з таким роз'ємом. Ми вставляємо, прокручуємо і фіксуємо нижньою кришкою. Штрих, знімаємо прицеп з ручника. Все, ми ослабили колодки, прицеп готовий до руху, можемо їхати. Останній штрих, чіпляємо додаткові дзеркала на машину. І готово, дзеркала на місці, Шрек готовий до подорожі. Автобудинок причеплений. Ми відправляємося. Ми вже виїхали за місто, ми вже на трасі. Тягнемо за тобою, за собою автобудинок хобі. Ось подивіться, як гарно видно додаткові дзеркала. Завжди люблю з ними їздити, тому що з ними видно весь транспорт, котрий є на дорозі поряд з вами. Так же само праве дзеркало зараз покажу. Як видно, бачите, який ефект додаткового дзеркала. Він показує паралельно полосу і справа, і зліва, і ви бачите всі бокові машини, котрі є ззаді в мертвих зонах. Тому, якщо обов'язково їдете на дальні дистанції з великими причепами або автобудинками, дуже рекомендую завжди встановлювати ці додаткові дзеркала. Ще на коротку дистанцію десь так переїхати То нічого страшного. Ну і що хочу сказати по Volvo. По Volvo тільки позитивні емоції. От ще автобудинок напроти їде. Д п'ять мотор відмінно тягне цей автобудинок. Вага автобудинку тисяча шістсот кілограм. Звичайно, відчутно навантажування і, звичайно, відчутно покачування, таке погойдування від причепа. Машина має тринадцятипіновий роз'єм електричний, він одразу відчув причеп, одразу от вимкнулась система, показує, що не працюють парктроніки, тому що є причеп під'єднаний. І тринадцятипіновий роз'єм дозволяє заряджати на ходу автобудинок, тому що в автобудинку є свій портативний акумулятор, котрий дозволяє автономно використовувати живлення в автобудинку, освітлення, користуватись освітленням, користуватись електроприладами, тобто насосами, які подають воду по кранах, що у вас вода і освітлення працюють, і підзарядки телефонів, у вас все працює, там акумулятор на сто ампер годин розміром. Його вистачає, щоб комфортно провести як мінімум три ночі. Його вистачить для освітлення і для води. Води вам, <laughs> я думаю, що не вистачить на три ночі того бака, бо там бак на сорок вісім літрів, наскільки я пам'ятаю, якщо не помиляюся. Тому я завжди вожу з собою додаткових дві каністри по двадцять літрів води. І ось такий запас води, тобто повний бак в автопричепі на сорок вісім літрів, плюс дві каністри по сорок, ще сорок, грубо говоря, маємо <coughs> дев'яносто літрів води. Як ми подорожували з сім'єю з трьох чоловік, двоє дорослих і дитина десять років, то нам цього об'єму води вистачало на сутку однозначно. Тобто, якщо ми в день десь заправлялися водою, ми тоді на ночівлю могли ставати не обов'язково в автокемпінгу, а в будь-якому місці. І нам вистачало тієї води, щоб прийняти душ, зготувати вечерю і себе комфортно почувати до наступного дня до заправки.